Активісти міських організацій партій ОУН, «Свобода» та «Правий сектор» прийшли у неділю до пам'ятника жертвам Голодомору та політичних репресій і вшанували квітами пам'ять усіх, хто загинув у минулому столітті, а також в останні 4 місяці за суверенне державне існування українського народу. Далі мирною ходою учасники акції рушили до пам'ятника Тарасу Шевченку. Там пройшов мітинг та богослужіння, в тому числі за успішне повернення живими і здоровими криворізьких учасників АТО.
Ми пишаємося тими вояками, які зараз боронять нашу державу на сході України. Ми пишаємося тими вояками, які і раніше захищали Україну. Це всі небайдужі українці, це всі небайдужі люди в Україні, які боронили і створювали в нашу державу. Оце є сьогодні найголовніша мета нашого заходу.
У заході взяв участь помічник голови ОУН Ренат Ковбасюк, який 6 років тому очолив рух націоналістів у Кривому Розі.
Ще нині живий, здравствує Степан Петрів, Йосип Кремінь і багато інших ветеранів, які живуть у Кривому Розі все життя після заслання, саме їх сюди поселили. Також хочу відзначити, що сьогодні ми святкуємо не тільки 107-му річницю від дня народження Романа Шухевича. Сьогодні ми святкуємо 70-річчя, 73-ю річницю від дня проголошення акту незалежності у славетному місті Львові.
Учасники ходи стверджували, що цією акцією демонструють незламний дух і моральну підтримку українському війську на сході країни та не обмежуються лише словами і разом з іншими патріотами відправляють гуманітарну допомогу в зону АТО. Чимало їхніх побратимів саме там відстоюють незалежність держави. Вони впевнені, аби за останнє 20-ліття країна мала більше таких патріотів, як Роман Шухевич, то сьогодні б нікому не вдалося посварити українців і росіян. Навіть попри те, наскільки неймовірною і парадоксальною є ця думка для мешканців півдня і сходу країни.
Хто не пам'ятає свого минулого, той не вартий свого майбутнього. Ми повинні пам'ятати своїх героїв, ту тяжку історію, яка пройшла наша держава. І ця пам'ять повинна нам допомагати і давати сили, натхнення на те, щоб будувати нову державу, яка буде гідною частиною Європи.
Ми радіємо, бо відроджується наша історія, справжня історія. Генерал Шухевич Чупринка, його прізвисько було, це був один з найславетніших генералів УПА, армії УПА, яка воювала до 50-х років. Більшість поколінь цього не знає. В 50-му році був останній бій, де і загинув наш генерал. Нас тут мало, по всі ми воюємо зараз. І я думаю, що після цього мітингу все-таки більшість з нас все-таки поїде туди. Хто воювати, хто допомагати, хто як може, і молитвою, і ділом, і словом.